Оля Авто Вінниця вітає вас, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний автомобіль, який користується колосальним попитом завдяки своєму кліренсу, зручності посадки, форму кузова, гарним комплектаціям та гарним мотором. І так, Volkswagen Golf Plus, один і шість ем пе і, газ, бензин, класні комплектації Тур, дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят тисяч повністю підтвердженого пробігу. Абсолютний оригінал. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Все скло рідне, жоден болтик по авто не крутився. Немає ні царапин, ні вм'ятин. Взагалі музейний експонат. Максимально збережене авто в даному кузові для даних років. Причина тому один єдиний власник в Німеччині. За автомобілем дуже доглядали. Надіюсь, відео передає стан автомобіля. Автомобіль має класну комплектацію, парктроніки, круїз-контроль, підігріви сидінь, кондиціонер, повний електропакет. Шикарний колір, один із самих востребованих і продаваємих. Дуже гарне, достойне авто. Зараз ми більш детальніше оглянемо стан кузова, салону, всю сервісну історію з вами вивчимо. Подивимося, заведемо авто. Все буде в цьому відео. Продовжуємо. Пройдемося по слабким місцям даного автомобіля. До речі, резина шістнадцята Continental, дуже гарна. Противотуманки, омивач фар. Взагалі немає пошкоджень по кузову. Немає царапін, висічень, нічого взагалі. Все в автомобіль в зазорах, оптика вся рідна, скло все по оригіналу, корозія відсутня, рівненькі пороги, все в зазорах, парктронік, зйомний фаркоп. Взагалі ідеальніший стан кузова. Давно ми такого не зустрічали. Дуже бережна експлуатація автомобіля. Почнемо перевірку стану кузова. Тут точка, якщо комусь погано видно, це точка. сто один, сімдесят два і дев'ять, вісімдесят вісім і один. Все в межах заводських норм. Жодна деталь кузова не фарбувалась, не знімалась. Корозія відсутня в автомобілі. вісімдесят три і шість точка. За капот я казав, він взагалі без пошкоджень, не висічений. Оптика рідна, з омивачем фар. Скло, все Volkswagen.
Було продемонстровано професійним прибором Profiline, що автомобіль весь в рідній фарбі, без зауважень, без Д Т П. Розглянемо стан салону. До речі, колір взагалі, я не можна відвести очей, дуже приємний, не маркий, ексклюзивний для гольфа, я вважаю. Та карти дверей. В автомобілі повний електропакет. Карти взагалі не зацарапані, не пошкоджені. Корозія відсутня. Чистенькі пороги, пройоми. Всі відмітки, наклейки по обслуговуванню автомобіля є. Жоден болтик по авто не крутився. Сидіння не проваляне. Взагалі. Комплектація тур. Особливість даної комплектації — це все авто йде е, одною строчкою прошито як руль, так і сидіння. Круїз-контроль, противотуманки. Зверніть увагу на стан керма, воно без пошкоджень. Кондиціонер справний, працює, дуже холодний, свіжо-свіжо обслужений, заправлений. Катався я на даному автомобілі особисто. Магнітолка, бортовий комп'ютер, газ, балон таблетка на шістдесят літрів. Працює на газу, на бензині дуже ідеально, дуже економне авто. Коробка передач. Взагалі на панелі немає ніяких пошкоджень. Потолок не провалений, не зацарапаний, без пошкоджень взагалі. Такі авто називають серед колег музейний експонат. Карта взагалі не провисша. Уплотнителі всі заводські, ні разу не знімалися. Не зацарапані ручки, це взагалі дуже рідкісне, слабке місце, ручки зацарапуються. Автомобіль ще має заводські оригінальні резинові коврики Volkswagen. Чистенькі пройоми. Салон тут дуже зручний, трансформер, сідушки складаються, він дуже вмісткий. Так же само зручно вести, відкидаєш цю серединку і длинноміри, там якісь рейки, лестницю, спокійно в автомобіль влазить. Ця заглушка рідкість не загублена для даних автомобілів. Корозії вокруг рамки номерної взагалі немає, це слабке місце даних авто. Взагалі не пошкоджена нижня ця частина. Зазвичай, коли відкривають автомобіль, буває, щось її царапають, вона не фарбована і не пошкоджена. Один з найкращих гольфів плюсів, які в нас були за історією пригонки. Це відчувається, автомобіль дуже свіженький. Маленький пробіг і один власник дає про себе знати. Пройоми цілі, рідненькі, нічого не крутилось, не знімалося. Чистенький салон. У попередніх власників собак не було. Взагалі не зацарапаний пластик, шерсті немає, стройматеріали не возили, амортизатори тримають ідеально. Тут у нас схований балон, таблетка. Встановлений в Німеччині, обслуговується в Україні. Працює ідеально, як на газу, так і на бензині, без зауважень.
Тур. Задній ряд пасажирів так само. Немає нічого ні відірвано, ні зацарапано, ніде нитки не торчать, нічого не протерто. Чистенький дуже салон. Пороги рівненькі. Все в зазорах. Тут так само рідні пройоми, не зацарапана панель, взагалі без пошкоджень. Сервісна книга, Bosch, Volkswagen, всі відмітки. Останній заїзд було у двадцять другому році на сто п'ятдесят тисячах. Всі щорічні техогляди, оригінальні німецькі. Тут було, скільки це, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів у двадцять другому році. Що все сходиться по всім параметрам. Дуже багато документів по обслуговуванню автомобіля, офіціалів. От всі є накладні на суми обслуговування. Таких документів дуже багато, можна все вивчити. Техогляди за багато років є. Два ключі. Він код кому потрібно. Комплектація тур. Подлокотник взагалі не засмальцьований, не затертий, не перешитий, не проваляний. Коробка передач так само. Взагалі немає навіть царапінок по салоні. Це дуже велика рідкість. Перейдемо до огляду мотора. Мотор завівся чітко, працює тихо, рівно, без зауважень. Тихесенько взагалі. Кондиціонер сплав, справний. Включився, нагрузка пішла. Оптика вся рідна. Прийоми рідні. Корозія взагалі відсутня. Це увімкнувся кондиціонер. Болти всі рідні. Дуже гарно і розумно встановлений газ. Компресія є. Все сухенько. Мотор вообще в ідеальнішому стані. Працює тихо, рівно. Абсолютно все справне. Не димить, не троїть. Вимкнув кондиціонер. Нагрузка впала, мотор працює тихіше. Взагалі натяку на корозії абсолютно немає. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду.
Було оглянуто детально автомобіль народний Volkswagen Golf Plus один і шість M P I з газом. Газ вписаний в техпаспорт, встановлений в Німеччині, обслуговується в Україні. Заправочний знаходиться, де заправочний бак автомобіля бензином. Автомобіль дві тисячі сьомого року, сто шістдесят шість тисяч повністю підтвердженого абсолютно пробігу. Готов автомобіль до будь-яких перевірок, станцій, діагностик, автопідборщиків. Технічно та візуально ідеальне авто. Перша реєстрація сплочена, сертифікація пройдена. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. На класнішій комплектації Тур. Вона була перечислена в даному відео. Автомобіль купували, приганяли особисто від першого власника, німця. Автомобіль обслужений з сервісною історією. Можлива доставка до вашого дому. Ціна даного автомобіля буде вказано на даному відео, в опису даного відео, приватні повідомлення або за номером телефону. Оля Авто Вінниця, ми займаємося автомобілями з Німеччини, привозимо більше десяти років своїми евакуаторами, працюємо офіційно, знаходимося в Вінниці, Василенка, двадцять один, навпроти. Кому цікаво, запрошуємо на огляд автомобіля або дзвоніть за номером телефону, привеземо вам його додому. Дуже достойний варіант. Наші автомобілі всі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому дане авто доїде в будь-яку точку України або Європи. Колір, повторюсь, третій раз шикарний. Один з найкращих, який в нас був автомобіль в даному кузову, а також колір взагалі нас дуже нам заходить. Звертайтеся.